У мене немає слів. Я хочу, щоб ви на це подивилися, щоб на це подивився весь світ. Низка ударів по всій Україні, багато ударів по Києву. За моєю спиною, як вони будуть казати, стратегічний об'єкт, там, де спали діти, спали жінки, спали родини. Вони знищили. Вже є постраждалі. На жаль, є ті, хто загинув. Я хочу, щоб весь світ підтримував Україну в знищенні ворога. На жаль, сумна новина. Хлопці деблокували ще одне тіло. Тіло загиблої людини. Біль і сум. Я дуже сподіваюся, що більше тут нікого не знайдуть. Це будинок напроти. Вщент розбиті всі вікна, дуже багато квартир пошкоджено. Але, наскільки я володію інформацією, слава Богу, тут всі живі, здорові. Знищена клініка, яка потрапила в зону ураження. Вони просто допомагали.